Всім привіт! Сьогодні в мене будуть на обід котлети. Взяла пів кілограма фаршу, свиний фарш. Додам секретний інгредієнт. Баклажани два штуки. Тут у мене триста грам. Одна цибулина, чотири зубки чеснику, перець мелений, сіль. Оце все, що мені потрібно. Потрібно почистити. Я почищу зараз від шкірки, обов'язково їх треба обчистити. Дрібненько нарізала цибулю і зараз я її на сковорідку, щоб вона смажила. Цибуля смажиться, і я буду різати баклажани. Дрібненько наріжу. І теж буду смажити. Ось таким дрібненьким кубиком наріжу. Дрібненько перерізала, висипаю в сковорідку, щоб жарилося. Ось так смажиться на сковорідці, додам кусочок вершкового масла, гарненько перемішаю. Слідкувати, щоб не пригоріло. Пахне дуже гарно. І помаленьку на маленькому вогні доведемо до готовності баклажанчики. Вони впитують масло і будуть смачно пахнути. Ось так помаленьку хай смажаться. Баклажани посмажилися вже, простигли. Ось такий вигляд вони мають з цибулькою. Я все сюди викидаю в мисочку до фаршу. Все гарненько перемішаю. Зараз я сюди буду додавати сіль. Ну, солі, мабуть, так. Чайну ложечку неповну додам. Перчику обов'язково до смаку насиплю. Яйце я сюди додам. Додам. І чесничок треба подавити сюди. Отак. Все готово вже.
І сюди ще треба додати сухарі, щоб трималося купи. Отак, ще дві ложки додам. Все, буду вимішувати руками. Отак, гарнесенько вимішаю і буду смажити. Трошки постоїть, щоб набухло. Пахне, як гарно часничок, цибулька смажена. Нагрілася вже олія на сковорідці. Буду робити котлети. Руки макаю в водичку і буду робити такі котлетки. Зразу на сковорідку буду класти. Отак. Ось такі гарні котлетки получаються. На невеличкому вогні смажаться. Ось так. Переверну і доведу до готовності. Прикрию трошки кришкою і хай смажаться. Ось посмажилися котлетки. Дуже гарні получилися, сочні всередині. Дивіться, які гарненькі. До котлет таких можна подати баклажани квашені з морковкою. Угу. М. Дуже смачні, м'ягусінькі, смачнющі. Всім смачного і мені теж. Бувайте здорові! До зустрічі!